Мирного неба! Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Повертаюся до вас з трошки новим апгрейдом, новий мікрофон. Сподіваюся, звучання набагато краще, ніж було. Ще, звичайно, я буду там коригувати всі налаштування, щоб добиватися кращого результату. Але все-таки давайте поглянемо, які події відбуватимуться на цьому тижні. Бачите, давно не робила, вже відвикла <clears throat> підбирати слова. Так, що ж буде відбуватися? І вдячність моя всім, хто долучився, хто підтримує мою діяльність, мій канал. Я вам дуже-дуже сильно вдячна. А тепер до основного. Загальна енергія, дуже її люблю. Я нею користуюся, тому що я таким чином розумію взагалі, які процеси зараз будуть відбуватися. Поїхали, перша карта. Четвірка мечів. Карта паузи, карта відпочинку, карта, коли вам треба зупинитись і набратись сил. Це може програватися як порада. Наприклад, у вас дуже-дуже-дуже багато справ, багато різних витоків діяльності, і ви забуваєте про себе. І виходить так, що вам необхідно зупинитись, бо інакше вас зупинять. Всі ми прекрасно знаємо, що відбувається, коли ви махаєте рукою на своє здоров'я. Так? Потім раз, і чомусь, звідкілясь неясно звідки взялася хвороба. Так от, четвірка мечів – це пауза. Це пауза, коли треба щось обдумати. Це пауза, коли треба зайнятися своїм здоров'ям. Це пауза, коли просто треба зупинитись і подумати, куди далі рухатись. В всякому випадку, <clears throat> вона випала першою. Тобто цей тиждень він починається саме з цього. Давайте дивитися загальну частину, які там процеси. Так, п'ятірка мечів і колесо фортуни. Цей тиждень, так, видно, що буду виставляти в кадр, щоб все було видно умовно. Цей тиждень він присвячений проблемам вашим, тому що тут у нас на дні колоди ще <clears throat> п'ятірка жезлів. Вибачте, в мене ще й горло трошки Таке. Так, дивіться, цей тиждень присвячений вирішенню проблем. П'ятірка мечів – це те, через що болить голова. В даному контексті, в даній колоді, я зараз не трактую по класиці, тому що в залежності від колоди ми дивимося на символіку, яку пропонують карти. Конкретно ця колода <clears throat> п'ятірку мечів пояснює виключно. Це таке відчуття, коли ви за щось переймаєтесь, ви не можете вирішити якусь проблему. Ну, наприклад, це може бути проблема зі стосунками, проблема там переїхати чи не переїжджати, змінити роботу чи не змінити роботу. Це будь-які такі моменти, які не дають вам спокою. Так от, програється ситуація врівноваження. Але по колесу фортуни. Це як? Колесо фортуни – це механізми вашого простору, в принципі, цього світу. Тобто це ситуації, які від вас не залежать. Колесо фортуни, несподівані люди, події, дзвінки вирішать вашу проблему, вони врівноважать її. Приймайте її, приймайте це врівноваження. От. Давайте дивитись все ж таки по факту, що ж у нас там врівноважується. Відносини. Відносини. Хо. У відносинах у нас старший аркан коханці або закохані, по-різному інтерпретують цю карту, але конкретно в контексті відносин це збалансування. Це коли ви спілкуєтесь з людиною, і у вас це спілкування, взаємодія йде по принципу лімніскати, тобто збалансований обмін енергією, ідеями. Це є в позитиві, звичайно. Давайте подивимось, про що йде мова конкретніше. Тобто у нас є закохані, є страшний суд, є місяць і є вісімка мечів. Угу. Видно? О, попадає в кадр. Прекрасно. Знаєте, в мене є таке відчуття, що у деяких програється неможливість через якісь обставини бути з цією людиною.
Ну, якщо ми кажемо в класичному варіанті, то це людина, яку ви там кохаєте або вам вона симпатизує. І через якісь обставини, наприклад, є відстань, є там різниця в чомусь, в статусі, у віці, от якісь такі перепони по місяцю. Це може бути ще програтися ця людина, наприклад, вона має вже пару. Тобто по місяцю це такі обставини, які не дають ясності і чіткості. Тобто ви з цією людиною, це не обов'язково, до речі, якщо ми дивимося класичний варіант, це коли про прям відносини-відносини. Між там чоловіком та чоловіком, жінкою та чоловіком, я така людина. Не тільки традиційно сприймаю цей світ. Дивіться, це може бути ще ситуація з людиною близькою, тому що це людина, яка вам близька, з якою ви дійсно можете про щось поговорити, про щось провзаємодіяти. Це може бути мати або батько, або дуже близький вам родич, тому що це не якась там стороння людина, це дійсно людина, яка, можливо, навіть схожа десь на вас. Тобто ситуація програється по місяцю, по вісімки мечів. Але вона то програється по цим картам. Але тут є процес, який вже робить свою справу. Такий страшний суд. Страшний суд, я відчуваю в контексті даного моменту, це як реабілітація цих стосунків. Тобто те, що зараз вам заважає повноцінно спілкуватись, насолоджуватись моментами близькості, це я про різну ступінь близькості, це емоційна близькість, наприклад, воно вже пропрацьовується. Ну, наприклад, якщо це питання відстані, то вже запускаються процеси, які будуть цю відстань між вами скорочувати. Ну, наприклад, з'являться варіанти приїхати, або переїхати, або побачитись, наприклад. Тобто такі моменти. Як порада, будь ласка, не пірнайте вглиб місяця, не пірнайте в стан вісімки мечів, він дуже такий специфічний. Бачите, тут дівчина, вона нічим не зв'язана, але в її думках, виключно в її розум генерує ці пути. Тобто їх по факту нема, цих обмежень. Тобто, або вони не такі значні, щоб не давати рухатись, а вона їх генерує такими, що от все, от руки зв'язані, я нічого не можу зробити. Тобто процес вже йде.
І по страшному суду це дуже такий фундаментальний процес відтворення цих стосунків. Це стосунки збалансовані. Це інколи це може ще програватись, в мене є таке відчуття, як долею зв'язані люди. Якась дуже доленосна зустріч, можливо, буде. Так, давайте поїхали далі. Що у нас там в діяльності? В відносинах зрозуміло, цікавий момент. Сила. Щось у нас сьогодні старші аркани погнали. Так, шістка кубків. Хто там? Дев'ятка кубків і паж жезлів. Він вже, до речі, попадався мені на очі. Жезли, пентаклі. Королі пішли. Цікаво, цікаво. Дивіться. У діяльності сила. Карта дипломатична достатньо. Карта, коли ви врівноважуєте з собою будь-яку справу. Тобто кожен з нас має світло, темряву, і це нормально. Інколи ми користуємося світлом, інколи ми користуємося темрявою власною. Так от, карта сила – це про прояв себе. Інколи як ягня, а інколи як лев. В залежності від ситуації. Це вміння проявляти себе. Ваша діяльність буде давати вам ситуації, які зможуть розкрити ваш потенціал, проявити ваші сильні сторони, але також проявити ваші слабкі сторони. І саме головне, тут є таке відчуття, що на цьому тижні програються така класна дружня підтримка по шістки кубків. Це от саме крута дружня підтримка. Така, знаєте, як ковток свіжого повітря. От це зараз я звертаюся до тих людей, які зараз, наприклад, знаходяться в такому стані, от по п'ятірки мечів. Тобто я не бачу якихось позитивних змін, у мене не програється ситуація в плюс, от якісь такі негативні, важкі думки. Так от, у вас програється ситуація, Оце з цією підтримкою людей. Це може бути людина з минулого, але це щось таке, зв'язок. Це може бути, до речі, пов'язано з відносинами, програється. Тобто ця людина, вона ще й вас може підтримати дуже круто, що у вас крила виростуть за спиною. Знаєте, коли такий стан емоційного піднесення, і вам здається, що в принципі ви можете, не знаю, гори просто передвинути з точки А в точку Б. Це дуже крутий стан, і він дає вам імпульс на дію. Це дуже важливо. Тобто на цьому тижні програється якась доленосна подія у стосунках. Також програється достатньо вагомий момент конкретно в діяльності. Діяльність проявляє вашу силу. Вона покаже вам ваш потенціал. От, наприклад, ви про це не думали, а виявляється, ви крутий оратор, умовно кажучи, або крутий бізнесмен, або дипломат. А ви просто не бачили себе в цьому. І під вас в цей момент, мало того, що ви це бачите, так вас ще підтримують в цей момент і дають вам зелене світло на якусь дію, і це настільки наповнює, що ви просто готові тут і зараз творити. Все-таки не дарма всередині випало у нас колесо фортуни, яке нам каже конкретно про збалансування цих моментів. Дуже круті карти, мені подобається. На дні колоди, що у нас там? А я вже перетасувала, але все ж таки. Тут у нас трійка кубків, трійка пентаклів. <clears throat> Багато жіночої енергії. Це каже про те, що чомусь в мене йде така тема материнства та любові. От в хорошому сенсі, як любить мати. Таке відчуття, що ви відчуєте це на цьому тижні. Це може бути конкретно від вашої мами, а може бути від близьких вам людей таке якесь прийняття вас і вашої ситуації. Якась така спорідненість відчувається в цьому. Це круто, я вам скажу так. Дуже цікаві карти. Ну що ж, з поверненням мене. Буду ще регулювати питання звуку, бо тут є свої нюанси. Все ж таки, я хочу, щоб інформація до вас надходила належним чином. Я все для цього роблю і дуже-дуже вдячна за підтримку. Серйозно. Кожному за донати, за вподобайки, за коментарі, за зворотній зв'язок. Для мене це вкрай важливо. Все, рада була вас бачити через карти. Підтримуйте один одного, я разом з вами. І до наступної зустрічі, тобто до знаків зодіаку. Пока-пока.